Так, друзі, всім привіт! Е, В сьогоднішньому відео е, покажу, як за допомогою е, ось такого сканера і програми CarScanner перевести Фаренгейти в Цельсії. Ось бачите, в мене зараз є Фаренгейти. Значить, це була обнова досить давно, лише багато хто про це не знає, тому вирішив зняти відео. Раніше в мене є відео, яке я раніше вже переводив Фаренгейти в Цельсії, але через програму EcoTweaker. Зараз після обнови в CarScanner це зробити набагато простіше. І в цьому відео я вам зараз це покажу. Значить, вважаю, що люди, які займаються комп'ютерною діагностикою, досить ставлять неоправдану високу ціну за таку послугу переведення Фаренгейтів в Цельсії. І вважаю, це цілком можливо зробити самостійно за допомогою такого дешевого сканеру. Ну і взагалі, якби його мати досить корисно, якісь зробити елементарну комп'ютерну діагностику, ви вже відіб'єте його вартість. Тому починаємо.
І так, друзі, розпочнемо. Я встановив E L M-сканер, увімкнене, як бачите, запалення, кліматична установка вимкнена. І так, заходимо, значить, ми в програму CarScanner. Вона запускається. Обираємо підключити. Далі нам потрібно кодування та сервіс. Пункт. Приймаєте всі умови. І в нас відкривається ось таке нове вікно. Далі шукаємо в самому кінці клімат. Тут обираємо пункт Country, тобто країна. І ось тут обираємо GomCan. У нас завантажується і під час того має запуститися кліматична установка сама. Все, бачите, тепер в нас стоять вже Цельсії. Далі вимикаємо і виходимо назад. І далі нам потрібно пункт клім, клім, кліматична зона. Ось цей. Зараз стоїть зона один, вибираємо зону три. Ви можете спробувати різні, але саме якби найчастіше в клубній групі люди обирають кліматичну зону номер три. Вибираєте її, вона так якби найкраще працює по суті. Все, у нас стоїть кліматична зона номер три. Виходимо назад. І все, у нас все готове, все працює. Цельсії стоять. Ось так просто можна зробити таку операцію самостійно. Всім дякую за увагу, всім удачі!